Ми тут заради тих, хто ще може повернутися. Ми вимагаємо, щоб міська влада витрачала всі кошти задля перемоги. Всі оці тендери безглузді, щоб відмінили. І дуже-дуже би ми хотіли, щоб до нас вийшов міський голова, щоб він відповів на наші питання, не просто з свого кабінету, а вийшов сюди до нас, бо ми кожної суботи тут. І питання такі, що взагалі там хлопцям дуже багато чого не вистачає. Ми це знаємо, бо там залишаються наші діти, воюють, розумієте? І ми знаємо, що вони нуждаються в багато чому. І в турнікетах, і в тепловізорах, і в дронах. І взагалі це обурює, коли наші хлопці там стоять, виборюють перемогу ціною свого життя, а міська рада взагалі десь в другому, якоїсь площині другої, вона не розуміє, що це війна, і що взагалі не на часі будувати суди і якісь там ще свята і так далі. Ми вимагаємо, щоб вони переглянули повністю ті тендери, повністю, і зробили такі якісь пріоритети. Зараз іде війна. Все після перемоги.